Доброго всім здоров'я, двадцять перше червня. Сьогодні відео про троянди. Перша найпишніша хвиля цвітіння вже минула, але сумувати точно не варто. Для більшості сучасних сортів це лише невеличкий передпочинок перед другою, а то часто і перед третьою хвилею. І саме від нашого догляду у цей період залежить, наскільки пишним та тривалим буде наступний раз. На більшості кущах я вже обрізала квіти, які відцвіли. Це дуже важливий етап, щоб рослина не витрачала сили на формування насіння. Наше завдання – перенаправити цю енергію на утворення нових пагонів, які дадуть нові бутони. Обрізаю я не просто відцвівшу квітку, а спускаюся по стеблу до першого повноцінного п'ятилисника, а точніше до бруньки, яка дивиться в ту сторону, яку мені потрібно. Можна зробити зріз назовні, на розширення куща, щоб він був пишніший, а можна і всередину куща, там, де є великі просвіти, і я хочу, щоб там зацвіла квітка. Так формується будь-яка рослина, щоб цвіла знизу до верху, мала великі гарні квіти, красиву форму куща та нікому і нічому не заважала. Гляньте, скільки молодих пагонів вийшло. Перші, до речі, перші молоді пагони, які вже мали зацвісти, їх зазвичай обламує вітер. Я їх не підв'язую, вони дуже ніжні, при підв'язці також ламаються. Але до кінця червня знову йдуть сильні міцні пагони, і їх не один, а от навіть чотири. Це молодий кущ троянди Полка, Полка дев'яносто сім. Я її дуже люблю, вона рудого морквяного кольору. Різко зіпсувалася погода, піднявся вітер, тому я зараз швиденько допиваю каву і починаю працювати. Після обрізки важливо підживити. Троянди дуже люблять багату та жирну землю. Існують навіть такі непрописані правила для цієї прекрасної квітки. Це хоча б один раз в місяць обризкувати від шкідників і хвороб. В дворі я це роблю біопрепаратами, бо тут ми їх нюхаємо, тут подвір'я, тут різні квіти, тут малина, воно є виноград, тут криниця стоїть, тут ми ходимо. Зазвичай це біопрепарати. І хоча б раз у десять днів кормить. Троянду потрібно підкармлювати. Найкраще використовувати добриво саме для троянд або квітучих рослин, де переважають фосфор та калій, азоту у цей період має бути менше. Я буду використовувати препарат, де у рівних частинах азот, фосфор і калій, тому що у мене тут ще виноград і інші квіти, які я також буду підкармлювати. Також кімнатні рослини – це примула з восьмого березня. Але перед будь-яким підживленням, будь то кореневе чи позакореневе, коли ми по листу бризкаємо, необхідно добре напоїти її і вже через декілька годин дати підкормку, розведену за інструкцією.
Amnesty International. Перед тим, як купувати добриво, уважно дивіться на те, яке це добриво. Кореневе живлення чи позакореневе. Тому що я взяла для ґрунту, для того, щоб полити і виноград молодий, і квіти. А це підживлення позакореневе. Тобто бризкати ними листя потрібно. Я його не буду назад повертати, я буду ним користуватись. Деякі мікроелементи краще засвоюються, особливо внутрішньою стороною листа. Бо коли ми кормимо рослину по листу, потрібно і зверху, і з іншої сторони бризкати. Цією стороною вона краще засвоює їх. І ще буду додавати такі хелати для цвітіння кращого. Пахне вітамінами, вітаміном С, аскорбінкою.
До вечора мені вистачить роботи, а можливо навіть і до завтра. Це лише в дворі. А наступна моя робота – це вже після цвітіння винограду буду підв'язувати оцю красу. Лози, які мені дуже подобаються, як висять. Не знаю, кому вони не подобаються, мені подобаються ці джунглі. Все, гарного вечора, всім до завтра.